Вітаю вас, друзі! Трошки більше року тому я пообіцяв зробити це відео, якщо особа, про яку зараз буду розповідати, спробує повернутись в Україну для того, щоб підзаробити тут бабла. І от вона повертається, а я, відповідно, дотримую свого слова та записую цей випуск. Сьогодні поговоримо про Ганну Борисівну Корсун, вона ж Марув, та сама, яка живе в Росії, працює в Росії, підтримує російських окупантів, але має український паспорт і хоче тепер заробити грошей в Україні. В Одесі вона має виступити вже за днів шість, а потім у серпні вона планує виступити у Маріуполі. І я гадаю, що зараз саме час нагадати про її скандальну біографію. Зокрема, усе почалось із того, що вона хотіла піти від України на Євробачення, але тоді виникла одна проблема. Вона постійно гастролювала у російських окупантів. І ось так вона висловлювалась про російсько-українську війну.
Потому что, знаете, э, я сейчас скажу такую фразу, <laughs> сорян, но реально, э, воевать за мир все равно, что трахаться за девственность, правда, реально.
А коли її запитували, чому це вона під час російсько-української війни їздить і розважає росіян, російських окупантів, то вона казала, що насправді вона таким чином несе мир.
Каждый выбирает по-своему, как нести мир. Кто-то берется за оружие, а кто-то берется за музыку. Это мой способ нести мир, вдохновлять людей.
Я насправді дуже здивований, як після багатьох концертів Марув у Росії росіяни, послухавши її оцю миротворицю, досі не покинули окупований Донецьк. Тим паче, що не всі росіяни погані. Це тільки Путін поганий, от він зброю особисто в руках на Донбасі тримає, а усі інші росіяни хороші.
Но я уверена, что э, многие люди, э, кто живут в России, они отлично относятся к тем, кто живут в Украине, слушают украинскую музыку, восхищаются ней.
А ще багато росіян їдуть в Україну для того, щоб вбивати українців. А інші росіяни, яких Марув у той час розважає, цілком підтримують такі дії своїх співгромадян. Але ви не розумієте, насправді війна, вбивства росіянами українців, окуповані наші міста, трагедія для цілої країни – це усе політика, а Марув вона поза політикою. Її це не стосується. Тому цілком очікувано у дві тисячі дев'ятнадцятому році Марув не представляла Україну на Євробаченні, і за неї тут же заступились державні російські пропагандисти.
Отбор на песенный конкурс Евровидения таки сумели превратить в люстрацию, русофобский шабаш и допрос с пристрастием.
Якщо на твою країну напали, якщо в твоїй країні війна, то так чи інакше потрібно робити вибір. Не можна стояти осторонь, треба визначитись, чи ти підтримуєш свою країну, чи ти підтримуєш агресора, окупанта, вбивць свого народу.
І от Ганна Борисівна Корсун цей свій вибір зробила. Вона переїхала до Росії.
Йоу-йоу-йоу-йоу, друзьяшки, я уже в Москве.
Там у неї було дуже багато концертів, вона постійно розважала росіян. І якось перед черговим туром журналісти, зокрема представники каналу один плюс один, стали у неї запитувати, чий же все-таки Крим. І це питання, як завжди, спрацювало.
Тебе в Росії е, чи, чий Крим?
І це якраз той випадок, коли відсутність відповіді говорить краще за будь-які слова. Далі наша героїня стала розважати росіян на повну і якось на Новий рік виступила у когось із них на квартирі. Це було максимально дивно.
С Новым годом! Ой, мама!
А далі вона досягла найбільших висот у своїй любові до окупантів та погодилась із тим, що їй дали звання найкращої артистки Росії.
Украинская певица Марув, которая не поехала на Евровидение в этом году, была признана лучшим российским исполнителем по версии M T V Europe Music Awards.
Я гадаю, що про цей факт, про те, що вона є найкращою російською співачкою, потрібно постійно говорити і потрібно про це нагадувати. І так само я маю вам нагадати, що ви повинні підписатись на мій канал, натиснути лайк до цього відео, залишити коментар і обов'язково поширити цей випуск у соціальних мережах. Розголос працює. А ще якось була одна дуже смішна історія, коли Україна запровадила перший локдаун, коли тільки-тільки почалась пандемія коронавірусу, то наша героїня не змогла повернутись назад до України, тому що вона пропустила усі строки для такого повернення і, сидячи у Москві, вона записувала дуже гнівне відео, де скаржилась на нашу погану із вами країну.
Друзья, я сейчас просто в шоке, в огромнейшем, потому что я сейчас э, дозванивалась в консульство украинское, э, чтобы мне объяснили, как добраться домой, э, как мне попасть вот сейчас домой.
Зачекайте, якщо це найкраща російська співачка, якщо вона мешкає у Москві, якщо вона не вилазить із Росії, то може вона вже вдома? Навіщо їй повертатись до України? Росія – це її дім, нехай там і залишається.
И это просто самое к***ное, самое невежественное консульство, которое только может быть. Девушка-оператор просто психованная идиотка. И второй раз, когда я перезваниваю уточнить информацию, она просто скидывает, даже э, не берут трубку. Они просто говорят одну заученную фразу и говорят: тот, кто хотел выехать, уже выехал.
Як на мене, то це просто чудова істерика. А тепер найцікавіший шматок.
Более того, я скажу больше, это похоже на предвзятое отношение к гражданам Украины, которые на данный момент сейчас находятся в России.
Вона просто поїхала розважати окупантів та стала кращою російською співачкою, за що її так не люблять. Можливо, іще за те, що вона стала працювати на російському федеральному телебаченні.
Суперпопулярная певица двадцатого года Марув!
А її колегою, який там сидів поруч із нею, став Сергей Соседов, громадянин Росії, який публічно підтримує окупацію Криму.
Я думаю, если бы Россия не взяла Крым в итоге, там бы сейчас происходило то же самое, что на юго-востоке Донецка.
Відзначилась Ганна Корсун не тільки тим, що любить розважати вбивць свого народу, вона також іще любить носити аксесуари після Філіпа Кіркорова.
Он мне пишет: деточка моя, я тебе подарю. Я говорю: класс.
Також вона записала із ним пісню та знялась у спільному кліпі.
Это бред.
Кіркоров, це, до речі, ще друг Олі Полякової, є громадянином Росії, і це вже обтяжуюча обставина. Але крім того, він іще й постійно катається в окупований Крим.
Я каждый год приезжаю в Крым.
Та що там катається? Він іще дуже добре ставиться до президента Російської Федерації Владіміра Путіна, до безпосереднього винуватця розв'язання російсько-української війни, і він публічно підтримує окупацію Криму, про що Путіну і казав.
И э, вспоминая двухлетний разговор наш с вами в Крыму, в нашем Крыму.
І кожен рік Кіркоров виступає на державних пропагандистських концертах на підтримку окупації нашого Криму.
Крым – это мое любимое место в России.
Тому, дивлячись на усі ці факти, на дружбу із Кіркоровим, на роботу із Сосєдовим на російському телебаченні, на ігнорування питання про Крим, на гастролі постійні у російських окупантів і ще багато-багато на що, я можу абсолютно точно сказати, що Ганна Борисівна Корсун, вона ж Марув, просто ненавидить Україну, їй більше до вподоби Росія.
Йоу-йоу-йоу-йоу, друзьяшки, я уже в Москве.
І якби при цьому всьому вона залишалась у Росії, ну любить вона окупантів, нехай з ними і буде, а не перлась би в Україну, то це було би просто чудово. Це була б іще одна реалізація формули «Чемодан, вокзал, Росія». Коли тобі тяжко в Україні, коли ти не любиш, ненавидиш свою країну, але тобі дуже подобаються окупанти, їдь до них і там залишайся. Оце було би просто чудово. Проте ні, вона хоче підзаробити в Україні зараз бабла, люблячи тих, хто воює проти України. Вже двадцятого червня вона хоче виступити в Одесі, і шостого серпня вона планує Виступати у Маріуполі, у тій самій Одесі, яку свого часу росіяни мало не перетворили на іще одну зону бойових дій, та у Маріуполі, який був обстріляний російськими градами, коли вбили близько тридцяти цивільних осіб.
Но я уверена, что э, многие люди, э, кто живут в России, они отлично относятся к тем, кто живут в Украине.
Нічого такого, просто любителька окупантів хоче їхати у міста, які від цих окупантів і постраждали. Хоча ви знаєте, після того, як наша держава дозволила в Україну приїздити із концертами кримнашисту Басті,
Крым, если пригласят.
Крым выступаю, выступаю.
Крым чей?
Я об этом не говорю.
і після того, як слуги народу постійно намагаються знищити закон про українську мову, я вже абсолютно нічому не дивуюсь.
Простіше кажучи, в країні срака.
Повна.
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 Але копнякова демократія у нашій країні усе ще працює. І коли наша держава не хоче виконувати свої функції, коли вона не бажає захищати нашу національну безпеку, то тоді ми із вами, громадяни України, їй можемо дуже-дуже гучно нагадати, що вона повинна робити за законом. Тому Ганні Борисівні Корсун я зичу успішних, вдалих і дуже прибуткових гастролей в Росії. До України їй повертатись точно не варто, тому що у нас триває російсько-українська війна, а вона точно визначилась, на чиєму вона боці.